Інцидент стався по обіді. На той момент у парку розважаються кілька сотень дітей, і ланцюгова карусель просто заповнена маленькими пасажирами. Та раптом механізм зупиняється.
Тільки ми почали кататися, якийсь типу здриг був. І ми всі, всі качелі почали разом здригатися.
І нас сильно закрутило, всі почали битися, і наша одна і штука.
Всередину попала одна дівчинка з кріслом. Наша однокласниця до залізної кота, вона собі руку пробила.
Постраждали кілька дітей. Зараз вони в обласній лікарні.
В однієї дівчинки рвана рана плеча, оброблено, промито розчинами антисептичними, накладено шви. І друга дитинка з забоєм ліктьового суглобу та ссадина рана спини.
Працівники парку шоковані, кажуть, схожих інцидентів ще не було. Карусель, за словами інженерів, експлуатується ще з дві тисячі шостого року. Експлуатується вже десять років поспіль. Припускають, ймовірно, сталося раптове вимкнення електропостачання.
Виключили, видно, в той час світло. Ну і отакі діти вдарилися до цього бордюрчика. Все, то, що я вам можу сказати.
Він у нас пройшов повністю і техогляд, і експертну оцінку, і тут є запис, що він е, до вісімнадцятого року експертно-технічний центр дозволяє його експлуатацію в повному обсязі.
Зараз проводиться службова перевірка. Керівництво парку на зв'язок з журналістами просто не виходить. Ланцюгову карусель на невизначений термін зупинили.